Усім доброго дня. Знову у нас на продажі Honda C R-V, свіжопригнана з Швейцарії, з двигуном один і шість, ай ді Tech, дизельний, на механіці, повнопривідна чотири на чотири. В такому кольорі чорному на металік. Автомобіль має хорошу резину, зимова, але дуже хороша. Ось так. Майже нова. По автомобілю немає сколів, царапин. Зараз пройдемось товщиноміром, провіримо на по лакофарбовому покриттю. Ну і так. Почнемо, як завжди, з даху. сто вісім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, капот у нас дев'яносто шість, сто, сто, сто вісімдесят, сімдесят шість, дев'яносто три, вісімдесят п'ять. Ну і тут вже не пробіг. Так, ми маємо по автомобілю підкрас без шпаклівки, просто підкрас однієї дверки. Знаходимось позаду автомобіля. Відразу оглянемо задні стопи, все немає сколів, не поцарапані, в хорошому стані. З цієї сторони, з цієї також. Автомобіль має камеру заднього огляду, має парктроніки, має підігрів заднього скла, омивач заднього скла і так далі. Має таку шторку, складається. Потолок у нас чистенький, гарний, не поцарапаний, карти також в гарному стані. Сидіння позаду, ця карта.
Тут також все бачите ціленьке. Маємо докатку, ключі, домкрат, аварійний знак. Машина повністю укомплектована. Сидіння ззаду складаються ось за ці ручки. І з цієї сторони також. Одну можу ось так. Ну і складається. Ось так. Ну і так, але зараз будемо оглядати, через то однією рукою важко буде підняти мені. Подивимось стан карти пасажирської, гарний, пороги також гарні. Сидіння в нас немає, не подерті, немає царапин, нічого, все в такому хорошому стані. Підлокітник широкий. Також тут сидіння всі хороші, коврики, все присутнє, все. Пороги не побиті, все гарне. Ну і з тамтої сторони так само буде без проблем. Кому, кого буде інтересувати дуже детально, то можна зняти окремо. Ось так. Бачите, карта хороша, має склопідіймачі на чотири дверей, блокування зеркал, то є дверей, вікон і під, і регулювання зеркал, підігрів зеркал там знаходиться. Добре. На панелі. Тут у нас помічники, мультируль. Руль не красився, все в такому оригінальному стані, як є, так є. Все хороше, не поцарапане, нормальний руль. Пробіг автомобіля складає сто сорок тисяч оригінального. Маємо він-код, фіксуємо, провіряємо, нічого не крутилося. Все в хорошому стані, пороги у нас не побиті, все. Сидіння також хороші, не просиджені. Ну, сто сорок пробіг. <laughs> Хороший автомобіль. Має датчик дощу, датчик світла, а зеркало з автозатемненням, зеркала з підсвітками автоматично включаються. Пасажирське також. Зараз заведемо, подивимось, як працює двигун. Пробіг подивитись. Так, присядемо до автомобіля. Маємо механіку. Двигун працює гарно, коробка також. Їде дуже гарно, потім проїдемось, подивимось. Так, заведемо автомобіль, мультируль, я вже казав. Все у нас Панель також не поцарапана, все приборів, все чітко. В такому гарному стані. Має два таких екрани. Інформаційний з камерою. Так, заведемо автомобіль. Заводиться з півоберта. По Хондах дуже хороші мотори. Що один і шість, що два і два також. Так. Камера працює. Ось так. Показує поворот руля. Все як має бути. Шестиступка. Передачі переключаються гарно. Щеплення добре. Двозонний клімат-контроль. Ну і там обдуви всілякі. Пробіг у нас сто сорок, шість і п'ять. Ну так, по місту, по Радивилові. На трасі бере ще менше. Такий розхід у нас. Зараз проїдемось. Кого буде інтересувати, е, ціна, телефон під відео в описі, там почитаєте. Зараз проїдемось, подивимось, як їде автомобіль. Зараз пристебнемося, ремінь безпеки. Ремні безпеки не зашургані. Все гарне. Так. Кого буде щось ще до, до, е, інтересувати. Так, щось не закрив. Може, дверку не закрив. Ну ладно, будемо їхати. Так, щось не закрив. Зараз подивимося. На табло, але виїжджаю саме. Зараз виїдемо, зупинимося. Так, щось не закрите. Ну зараз зупинимось. Якась дверка не закрита, може задня. Зараз тут того зупинимось. Ось так. Ручник. Да, задня дверка була не закрита. Все, їдемо.
Автомобіль набирає обертів. Однією рукою переключатися. Дуже динамічний автомобіль. Все працює, гарно набирає оберти. Дуже хороший автомобіль. Приїжджайте на огляд. Автомобілем будете задоволені. Усім дякую, до побачення.